Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. В Бучі нардепці «Слуги народу» Ользі Василевській-Смаглюк нагадала, як вона в перший день повномасштабного вторгнення розказувала всім, що росіяни не шкодять цивільному населенню, і закликала всіх просто сидіти вдома. Далі відео мовою оригіналу. Тут люди склали пазли з деяких подій в Україні напередодні війни. Від Віктор Саклаков. Таємні накази перед початком війни. двадцять дев'яте нуль один дві тисячі двадцять другого. Читаю відкриті джерела інформації, дивуюся випадковим збігам, які сталися в перший тиждень вторгнення Мордору в Україну. Пише Валерій Подолянець, співзасновник ГО «Час діяти». Наведу приклади подій, які відбувалися одночасно в різних куточках України. На кордоні з Білоруссю на момент вторгнення не було наших військ, лише прикордонники. Більшу частину військ Нацгвардії вивели з аеродрому Гостомель, залишивши лише сто п'ятдесят строковиків на охорону. Аеропорт Жуляни залишився без охорони взагалі, ні поліції, ні Національної гвардії. Генерал Кривонос, який на той час не мав посади, і волонтери облили злітно-посадкові смуги Жулян мастилами та взяв аеропорт під охорону. За тиждень до вторгнення генерал Залужний отримує наказ перекинути всі війська з Харківського напрямку до зони О С і просто не встигає це зробити, тим самим рятуючи Харків від окупації. Наприкінці дві тисячі двадцять першого року будуть розчищені всі проходи з окупованого Криму на територію України, а орки за добу виявляться аж під Миколаєвом. Майже всі джавеліни, ен ел о та стінгери, передані Великою Британією та США на момент вторгнення, знаходяться на складах на Яворівському полігоні, лише мізер передано З С У. Тетяна Чорновол та Сергій Пашинський експортують, рятують стугни. Та Нептуни, не маючи жодних повноважень, чиновники, які зобов'язані це робити, зникли. Окружний адміністративний суд Києва, що належить судді Вовку, приймає від адвокатів Януковича позов про незаконне відсторонення його з посади президента, незважаючи на закінчення терміну. Сама перша колона орків складається не з ударних частин, а з СОБР. З битами та щитами СОБР йде не воювати, розганяти мітинги, і дуже здивувався, коли їх почали спалювати. Цей список можна продовжувати ще довго, тут і раптове зникнення брехливого президента Єрмака на тиждень, і парад форми орків, і боєкомплект з їжею на три дні, і списки осіб, які будуть знищені орками, і багато-багато-багато іншого. У мене сильне відчуття, що орки виконали свою частину домовленості. Типу ми просто тихо зайдемо, нікого поки не чіпаючи. А шановні партнери здають оркам без бою Київ, Харків, Херсон, Запоріжжя, Миколаїв. Дуже схоже на договірняк, і я повністю вірю, що наш малий герой Зе ні до чого, його просто грали в темряві. В Україні Єрмак і його команда давно керують і економікою, і міжнародними відносинами, і поліцією з Нацгвардією, і навіть З С У намагається очолити. Окрім Єрмака, всі коридори влади повно шанувальників тухлої моркви. Все, що я перелічив вище, не може бути пояснено простим запамороченням та ухиленням від виконання службових обов'язків людьми на високих посадах. Один Баканов не зміг зрадити Україну, а Баканову навіть не пред'явили звинувачення. А заарештовані лучники на кшталт Богуслаєва підтверджують мою гіпотезу. Україну готували до здачі оркам, готували на найвищому рівні. Я не виключаю, що були відповідні словесні, можливо, навіть письмові накази правоохоронним органам не чинити опір.
Що стало на шляху, виручило те, що З С У, командування З С У, офіцери та бійці, Нацгвардія, поліція та прості громадяни почали просто виконувати свої обов'язки згідно Конституції, знищувати окупантів, і всі домовленості впали. Орків почали мінусувати сотнями і тисячами. Пуйло відчув себе покинутим, обманутим лохом, а карусель смерті і геноциду почала крутитися. Так от вам наступні факти, що не потребують розслідувань. У дев'ятнадцятому-двадцятому році Зеленський оголосив оптимізацію та скорочення З С У. В нуль розформована одна частина. І згадки про це ви не знайдете ніде. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.